Вітаю всіх на каналі FUTURIO крапка com крапка ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається даний, даний огляд, просимо поставити вподобання, підписатися, щоб ще більше людей побачило. А сьогодні пропонуємо розглянути цікаву досить L E D Matter світлодіодну WiFi R G B лампу з цоколем Е двадцять сім. Але для початку давайте разом розберемо, що ж таке Matter. Matter – це відносно новий універсальний стандарт, який був придуманий зовсім недавно, і він об'єднує розумні пристрої з різних екосистем, наприклад, Google Home, Apple HomeKit, екосистему Samsung SmartThings, TUYA в одну, в одну екосистему. Це досить зручно, тому що вам не потрібно в телефоні тримати багато додатків з різними розумними пристроями і екосистемами, достатньо одного додатку, і ваші Matter пристрої будуть до нього підключатися. Що, які ще плюси у Matter? В Matter плюси досить великий плюс – це робота незалежно від інтернету. Тобто вона, вони, дані пристрої, працюють в локальній системі. Тобто не задіяна хмара китайська, як раніше ми купували лампочки WiFi, і вони працювали виключно всі WiFi TUYA пристрої, це через китайську хмару вони працюють. В даному випадку по цьому протоколу пристрої Matter працюють навіть в локальній мережі, без інтернету. Прошу зауважити, це важливо. Також, відколи почали появлятися Matter пристрої, в них почали появлятися зовсім цікаві інші додаткові функції, параметри налаштування, які ми сьогодні розглянемо. Це також дуже жирний плюс. Давайте розглянемо пакування. Ось в такому пакуванні приходить лампа. Як видно, написано Matter TUYA. Характеристики лампи. Ось всі є сертифікати якості. Іде також інструкція, досить велика, з малюнками, як підключити, як налаштовувати. І сама лампа. Ось бачимо ку ар-код для підключення лампи. Наприклад, в HomeKit ви просто відкриваєте додаток HomeKit, скануєте цей ку ар-код, і лампа додавалась. І, будь ласка, Siri, і вона буде керувати увімкненням, вимкненням даної лампи. Ось також написано Matter. Ось бренд Moes.
Також характеристики самої лампи. Бачимо, що дев'ять ват, WiFi, світловий потік вісімсот шість люменів і колірна температура від дві тисячі сімсот до шести тисяч п'ятисот кельвінів. R G B плюс C C T, тобто R G B це червоний, зелений, голубий колір і їхня міксація. І додатково ця лампа підтримує ще біле світло і тепле біле світло, холодне і тепле. Це також плюс, тому що е, тепле, вечором тепле світло біле, воно досить приємне. Давайте, як завжди, ми зараз спробуємо її підключити на прикладі додатку Smart Life, але ж я сказав раніше, що ви можете цю саму туївську лампу підключити в HomeKit, SmartThings, Google Home, наприклад, до Alexa, і вона також буде працювати. Пробуємо підключити. Засвітилося біле світло. Ось бачимо, лампа перейшла в режим додавання. Давайте спробуємо додати дану лампу на прикладі додатку Smart Life TUYA. Заходимо в додаток, тиснемо плюс, можемо додати через додати пристрій, а можемо просканувати ку ар-код, який знаходиться ось на лампі. Давайте просто додати пристрій. Ось лампа миттєво знаходиться. Дані вашого Wi-Fi роутера. Далі. Чекаємо реєстрацію лампи в додатку. Йде процес додавання. До речі, іноді ми пробували перші рази підключати, то не потрібно навіть заходити в Smart Life. Просто на екрані телефона появляється повідомлення, що знайшовся Matter пристрій. Просить просканувати ку ар-код, скануєте ку ар-код, і він відразу додається. Тобто, ну, надзвичайна зручність. Ось лампа у нас вже зареєструвалась, тиснемо завершено. І ось бачимо головний екран нашої лампи. Зараз ми ось зверху, бачите, є меню. Зараз ми в меню кольорів. Ось, давайте будемо дивитися. Отак ви можете змінювати кольори. Ну, звичайно, телефон не передає все, але видно, що кольори міняються. Тут колірна температура, яскравість.
Бачите, міняється. Так, є установлені кольори, ви можете миттєво змінити на зелений, червоний, синій. Відрегулювати, звичайно, все можна ось так. Далі є меню White, це біле, то, що я говорив, C C T. Тобто ми можемо, бачимо зараз холодний білий, і його яскравість ми можемо змінювати. І також теплий білий, надзвичайно приємний колір. Також можна ось передустановлені шаблони швидко міняти. Також у нас є меню сцени. Тут ви можете задати сцени пробудження, океан, доброї ночі, читання, наприклад, або просто зміна кольорів. Лампа буде <clears throat> з певною послідовністю їх змінювати і так далі. Є режим музики, тобто ви можете підгрузити трек, і лампа буде миготіти під музику. Далі, ось режим є Countdown. Ви можете задати, через який час лампі вимкнутися автоматично. Наприклад, ви засинаєте, можете через двадцять-тридцять хвилин поставити, і лампа вимкнеться автоматично. Ось далі є таке ще меню, досить цікаве. Тут ви в, в даному меню можете налаштувати свої біоритми. Тобто не свої біоритми, а згідно ваших біоритмів лампа буде е, різним кольором світити в різний час. От бачите, передустановлені є шість тридцять пробудження, одинадцять тридцять, сімнадцять, двадцять один нуль нуль. І лампа в різні ці часи може різним кольором світити. Це передустановлені, а також ви можете, наприклад, Custom вибрати і встановити свої особисті кольори. От, наприклад, на шість тридцять ви нажимаєте і можете от змінювати, бачите, який колір буде у вас в шість тридцять засвічений працювати. Так само на сімнадцять нуль нуль і так далі. Цікавий режим, не забувайте зберегти на сейф. Далі у нас є дефолтне світло. Тут ви можете вибрати один із цих трьох режимів. Наприклад, світло буде вмикатись по тому, що було в попередній раз. Ви виставили колір і яскравість. Дефолтні установки, і також ви можете вибрати свої особисті. Тобто один із трьох режимів. Не забувайте зберегти. Далі.
В даному випадку світло, ви можете вибрати, чи пам'ятати світло, чи вмикатись буде світло після того, як вимкнулась електромережа. Да або ні. Ось цим перемикачем. Тобто, я думаю, всі розуміють, світло вимкнулось, а коли ввімкнулось, лампа може засвітитися або ні. Так, в цьому меню е, градієнт ви можете виставити ось в секундах, наприклад, затримку увімкнення даної лампи і затримку вимкнення. Тобто це буде м'який старт і м'яке таке затухання при вимкненні. Тобто по, за замовченням нуль цілих вісім десятих секунд ви можете вибрати навіть одну, дві, три секунди. Це досить, ну, приємний ефект буде. Е, бачите, наскільки багато тут різних установок, різних налаштувань. Е, вроді проста лампа, а скільки всього можна нею е, змінити комфорта під себе. Ну так, звичайно, ми можемо ось вимкнути, увімкнути через телефон, дистанційне керування. На три крапочки, якщо ми нажимаємо, це стандартні туївські налаштування. Ось так ви можете додати в Google Home, просто нажавши. Тому ще раз наголошуємо, що дана лампа за стандартом зроблена універсальним Matter, яку ви можете, незважаючи на те, що вона TUYA виробник, ви можете додавати в різні екосистеми, такі як ми називали на початку відео. Зараз всім дякую. Якщо сподобалось огляд, просимо поставити вподобання, підписатись. І до нових зустрічей на каналі FUTURIO крапка ком крапка ю а. Заходьте на наш сайт, дані лампи завжди в наявності, відправка в день замовлення.